Зараз відбувається війна Україна-Росія, і є дуже багато родичів, і, здається, кровні, найближчі родичі, і повне нерозуміння. Чому? Тому що одні з Ісусом, а інші з сатаною. І це стало більше і вище просто кровних зв'язків. Це саме те, про що Ісус говорив. Кажуть, там твоя родина стоїть. Ісус каже, ні, ось моя сім'я, яка виконує волю Божу. Кожен, хто визнає мене перед людьми, того визнаю я перед Небесним Отцем. А хто відцурається мене перед людьми, відцураюсь і я перед Небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. І вороги чоловікові домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Ну і далі там написано, хто подасть учневі кухоль води, не згубить нагороди своєї. І це те саме, що ти подав тоді Ісусові. Якщо ти учневі, праведнику чи пророку, посланцю Ісуса, якщо ти це робиш, це те саме, що ти це зробив для Бога. Ми служили людям взагалі десятки років. І що ми можемо бачити? Люди можуть дуже довго знаходитись в церкві, але коли відбуваються якісь там заварушки, люди приходять і щось бубнять, показують неповагу до нас. Ми розуміємо, що ця людина просто не народжена від Бога. Бога немає у її житті. Вона не є учнем. Тому що ми говоримо, я зробив для тебе вже, мабуть, більше, ніж твої родичі, або ніж батьки для когось ми навіть зробили. Дуже багато давали любові, турботи, добра робили.
Добра.
І ти не судиш своїх рідних, ти до них не приколупуєшся, а постійно ось до нас. Тобто до церкви. Це не те, що це ти в церкві дивишся. Те не те. Що це означає? Це означає, що твоя сім'я ось там на вулиці залишилася, але не Ісус і не церква.
Тому що Ісус сказав: ось моя сім'я, показав на учнів. І коли ти приходиш і ставиш когось вище учнів, вище волі Божої, вище служителів, апостолів вище, які є, ти ставиш вище Ісуса, тому що це все є сім'єю Ісуса. Церква – це тіло Ісуса. І ми завжди сміємося, говоримо, а чого б тобі не піти цей концерт, не влаштувати своїм батькам, чи родичам, чи там дітям своїм, вони для тебе цінні. І за вчинками вже видно, хто для тебе цінний. Людина, яка тобі служить, служителі, церква або родичі, які за церквою знаходяться. Пастор це не зробив, того не додав. Слухай, а родичі щодня тебе матюкають, лають,
Виганяють.
нічого не дають, спадок забирають, оббирають тебе, використовують тебе. Ну, загалом роблять все, що хочуть, ганчірку з тебе роблять, і ти їх терпиш. В тебе вистачає терпіння, любові. А люди, які насправді тебе люблять, дбають, церква, яка допомагає тобі врятуватися, взагалі тобі за фактом зла жодного не робить. А добро тобі несла і чинить, так? І ти фе, фе, фе. Чим ти відрізняєшся від сатани, для якого Бог все зробив, а він почав пердіти там, ходити і смердіти. І отримав піджопник із усією цією гвардією, яка була з ним. Те саме відбувається і з усіма людьми. Тому сьогодні чоловік у церкві, дивишся, завтра полетів. Чому? Тому що це не стало його сім'єю. І тобі потрібно з цим розібратися, друже брате. Тобі потрібно з цим розібратися, тому що без цього тобі Боже Царство не світить. Тому що це не воля Божа. Воля Божа, учні Ісуса Христа, це є сім'єю Ісуса, а не ті, які на вулиці прийшли, судять і засуджують, і щось незадоволені. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Тобто приймаєш сім'ю Божу, приймаєш Ісуса. Приймаєш Ісуса, приймаєш Бога. Як все просто. Нехтуєш. Приймаєш когось, приймаєш тоді сатану.
Тому Ісус каже, хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Тобто нічого немає з Ісусом спільного тоді, коли ти ставиш тіло родича якогось на перше місце. І сьогодні це багато-багато людей зробили, коли дійсно багато хто опинились в біді. Та що тільки не довелося нам тут почути на Україні від родичів, від знайомих, які в Росії знаходяться, якої тільки нісенітниці, яку вони наслухались. Вони не слухають очевидців, свідків, не слухають Ісуса. Вони поставили на перше місце будь-кого. Політиків, президентів, екстрасенсів, пропагандистів, блогерів, що завгодно загалом. Сатану, скажімо так. Ну, потрібно зрозуміти, що все одно є два. Або сатана, або Бог. Тому Ісус каже, я прийшов принести меч, порядок навести, щоб люди бачили, де біле, де чорне, де світло, де темрява. І кожна людина робить вибір. Ти з сатаною або ти з Богом.